Коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч, переможемо.
Програма «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги вже вкотре розкриває нові таланти юних кременчужан. 24 лютого дівочі команди різних закладів загальної середньої освіти Кременчука боролися за звання найспортивнішої та найефектнішої.
Закінчився найяскравіший, на мою думку, етап наших змагань пліч-опліч, а саме черлідинг. Змагалось у нас 10 команд.
Безперечно, команди робили усе, аби перемогти. Костюми, хореографічні композиції, впевненість у кожному русі свідчили про не один день тренувань. Але врешті-решт переможець може бути лише один. Суддівський склад змагань віддав перемогу команді «Пелікан» Кременчуцької гімназії номер 31.
Дуже готувались для змагань, та ми були вражені від показательних виступів. Дуже раді, що ми виграли перше місце. Це дуже велика для честь нашої гімназії та для нас.
Вітаємо учениць Кременчуцької гімназії номер 31 з важливою для них перемогою та бажаємо успіхів вже на районному рівні. На черзі останній етап програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги у Кременчуці – змагання з футзалу. Цікаве ще попереду. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.